На Київщині шукають шляхи до гідної реабілітації для кожного військового. В прес-центрі інформаційного агентства «Інтерфакс-Україна» відбулось засідання дискусійного клубу «Столичний регіон» на тему «Проблеми та перспективи організації реабілітації військових на Київщині. Позитивні приклади та системні недоліки». Організаторами виступили інформаційне агентство «Моя Київщина», Інститут української політики та благодійний фонд «Українська громада», які запросили до дискусії представників Київської обласної військової адміністрації, ветеранських організацій, медичних закладів та громадських ініціатив.
Є в Київській області позитивні моменти, і тому ми сьогодні тут зібрались не хвалити одне одного, але обговорити стан справ, озвучити позитивні практики і проговорити недоліки для того, щоб потім за підсумками нашого сьогоднішнього засідання можна було зробити певні висновки, певні звернення і щоб керівництво області ухвалило певні рішення для того, щоб покращити стан справ. Від себе особисто ще хочу додати, що, на моє глибоке переконання, питання реабілітації – це не тільки медицина, це і соціалізація, це і навчання, це і юридичний, і будь-який інший супровід, і головне створення в країні такого мікроклімату навколо ставлення до військових, до поранених військових, до людей, які потребують допомоги, таким чином, щоб їм було комфортно.
Проблем нині вдосталь, але найголовніша з негативних тенденцій – це неналежна організація реабілітації військових через нерівномірне, а подекуди й неефективне використання коштів. Про це заявив радник голови Київської ОВА з питань ветеранської політики Павло Якимчук.
Проблеми були, є, і певний період часу вони ще і будуть. Тому що в нас відбувається в деяких районах неефективне розпорядження бюджетними коштами. Мається на увазі, що вони розподіляються нерівномірно. Почнемо з позитивних, закінчимо негативними, тому що над ними, власне, потрібно буде і працювати. Позитивні приклади реабілітації – це розгалужена мережа медичних закладів, модульні реабілітаційні центри і інноваційний реабілітаційний центр Recovery. От, і медична інфраструктура забезпечена обладнанням. Це щодо позитиву. Із негативу, ви бачите, скільки в мене сторінок
По негативу.
по негативу. От, і про це можна говорити довго. Як представник обладміністрації я можу запевняти тільки, що ми будемо докладати всіх зусиль для того, щоб це покращувати. Я сам ветеран, я сам проходив реабілітацію і проходив її, до речі, за кордоном.
А через відсутність місць, як ви зазначили, в Україні для мене не знайшлося місця, і мені прийшлося шукати місце для себе за кордоном. Тому я, як ніхто, знаю, що треба робити для того, щоб забезпечувати заклади всім необхідним для того, щоб в Україні вистачило місць для всіх наших ветеранів.
В розрізі особливостей медичної інфраструктури директорка Київської обласної клінічної лікарні доповіла, що їх медзаклад успішно налагодив роботу по лікуванню, протезуванню і реабілітації. Втім, медустановам в даному питанні не обійтись без державно-приватного партнерства.
Я скажу, що наш досвід, мабуть, найпролонгований в плані надання реабілітаційної допомоги військовим, тому що наш заклад один із перших відкрив реабілітаційне відділення у 2015 році, і в цьому відділенні проходили реабілітацію. На той час це учасники АТО і поранені внаслідок бойових дій. І з тих пір заклад має потужний досвід надання як хірургічної, реанімаційної, так і реабілітаційної допомоги. Це був замкнутий цикл ще з 2015 року. Далі в нас є прекрасний приклад державного приватного партнерства – це залучення до роботи фонду Пінчука. Вони зробили дійсно прекрасне інноваційне відділення, відповідає сучасним вимогам, абсолютно обладнане і все зроблено для того, щоб наші хлопці, ветерани, хлопці, дівчата отримали реабілітацію. І в нас дуже великий відсоток цих пацієнтів, які повертаються в стрій. Жоден медичний заклад самостійно з викликами сучасності не впорається. Однозначно потрібна допомога і державних органів влади, і приватного сектору. І в нас на сьогодні, на мою думку, є непогана співпраця і, звичайно, є до чого рухатися стосовно доступності.
На думку військових лікарів, без залучення міжнародного досвіду та партнерства з іноземними реабілітаційними установами ми ризикуємо втратити ще більше людей, які могли б повернутися до повноцінного життя.
Я служив там з 14 по 17 рік, потім 22-23 рік, потім звільнився, був начмедом в багатьох підрозділах і зараз там замдиректора лікарні. Я, відповідно, контактую з багатою кількістю військових ветеранів, які потребують, ну, в першу чергу, реабілітації. І загалом є три основні категорії цих пацієнтів. І всі вони мають різну доступність для реабілітації. Це військові, це хлопці звільнені вже з лав Збройних сил або інших формувань, і це СЗЧшники, які взагалі не можуть реабілітуватися по тим чи іншим Причинам не можуть отримати взагалі медичні допомоги і не можуть повернутися до своїх частин. Такі також є, і про них треба думати. І загалом, з того, що я бачу, і з тої статистики, що я бачу, кількість поранених, які потребують реабілітації, більше, ніж спроможність реабілітаційних відділень в Україні. Багато з хлопців і дівчат стають інвалідами в таких випадках, в яких при належній реабілітації вони інвалідами могли би не стати. І швидко змінити цю ситуацію неможливо. Багато реабілітаційних закладів построїти, забезпечити обладнанням і людьми, які будуть займатися цим, лікарями і реабілітологами, в короткий час неможливо. Це питання на роки.
В свою чергу представник ГО «Об'єднані гольфом», ветеран ЗСУ, інвалід першої групи Олександр Кікін розповів про брак інформації в публічному просторі відносно відповідних медзакладів та ребцентрів, а також відзначив тенденцію до збільшення бюрократичних процесів для ветеранів. Зокрема, він поділився власним досвідом фізичної та психологічної адаптації за допомогою гольфу.
Вже більше 8 років ми займаємося реабілітацією хлопців за допомогою гольфу. Як є, ну, особисто мій досвід, я коли отримав поранення, 3 роки ходив на костилях. У мене ампутація лівої ноги вище коліна, друга нога у мене роботоспособна була на 25%. Коліно у мене не тримало мою вагу. І я от на костилях, мене мої друзі, волонтери, які займалися до цим гольфом, запропонували спробувати цю гру на собі. Я цей шлях пройшов на собі і випробував. Це один із найкращих видів спорту для адаптації, для фізичної реабілітації, для психологічної реабілітації і для асоціалізації хлопців.
У департаменті охорони здоров'я КОВА розповіли про будівництво нового ветеранського відділення і паліативного догляду. Зокрема, додали, що успіх таких проєктів залежить від громадських ініціатив та благодійних фондів.
І за ініціативи наших голів облдержадміністрації Кравченка Руслана Андрійовича, а потім сьогодні цю ініціативу втілює в життя Калашник Микола Володимирович, ми будуємо, ми робимо ремонт і створюємо ветеранське відділення, відділення для членів сімей ветеранів, там, де саме для такої категорії, у яких нема житла, да, вони всі, хто з Маріуполя, хто з Донбаса, хто з Запоріжжя, будуть отримувати постійний паліативний догляд, і де буде проходити реабілітація. І ми розуміємо, що без залучення громадянських ініціатив, без залучення громадських організацій, благодійних фондів, без розвитку громадянського суспільства серед ветеранської спільноти, ну, вирішити це завдання буде неможливо. Тому ми дуже дякуємо вашій організації, вашому дискусійному клубу, які підняли таке найважливіше питання.